Сестри, <clears throat> давайте ми підкріпимо їх теж своїми словами. Дивіться, тому шукай Христа, коли на серці важко, шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно, зцілити біль лиш може Божий Син. Ми сьогодні багато чули про хвороби і про те, як ми маємо взивати до Господа, і що багато хвороб не є наказанням, а є просто а, витісуванням наших сердець. Але Бог великий, і Він сказав, що Він не дасть перенести більше, ніж ми можемо. Тож будемо взивати до Нього і просити Його милості. Шукай Христа. Ідучи по дорозі до неба, ти зустрінеш не раз у житті перешкоди, каміння і терен, ноги зранять до болю тобі. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам. Тому шукай Христа, коли на серці важко, шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно, зцілити біль лиш може Божий Син. І хто сіє тепер зі сльозами, в небі радість святую пожне, і хоч бурі йдуть із вітрами, під Господнім крилом наш човен, і ніякі важкі перешкоди віру в серці хай не розб'ють, бо Господь це надійна опора, Боже ім'я це скеля міцна. Тому шукай Христа, коли на серці важко, шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно, зцілити біль Може Божий Син. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в Нього зраненим душам бальзам. Тому шукай Христа, коли на серці важко, шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно, зцілити біль лиш може Божий Син. А ти шукай Христа, коли на серці важко, шукай Його, коли вже немає сил. Шукай Христа і знайдеш неодмінно, зцілити біль лиш може Божий Син. Зцілити біль лиш може Божий Син.